Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про головне з життя краю станом на цю годину четверга, 25 травня. Дивіться далі у денному огляді. Вітаю! У Рівному затримали дебошира, який воював з аптекою. Подія сталася 24 травня близько 16-ї години. 40-річний уродженець Луганської області зайшов у приміщення аптеки, постояв деякий час, а потім почав гамселити руками та ногами по всьому, що траплялося на очі. Одночасно чоловік вигукував гасла про війну та свою непереможність. Поки він показував героїзм, працівниця закладу викликала поліцію охорони. Побачивши правоохоронців, чоловік став ще агресивнішим, утихомирювати його довелося кайданками. За декілька хвилин побоїща дебошир розтрощив вітрину, вікно і касовий апарат. Розгулював порожнім містом із саморобною зброєю. Патрулюючи Рівне у нічний час, правоохоронці помітили чоловіка, який порушував комендантську годину. Під час спілкування 45-річний рівнянин нервував, тож інспектори провели поверхневу перевірку. У нього виявили захований пістолет, ймовірно, кустарного виробництва. Громадянин пояснив, що знайшов зброю на вулиці та вирішив залишити її собі. Для з'ясування всіх обставин на місце була викликана слідчо-оперативна група. Цієї ночі в Україні знову лунала кількагодинна повітряна тривога. Ворог атакував міста нашої держави ударними дронами іранського виробництва. Однак, на щастя, для рашистів ця атака була безрезультатною.
У ніч на 25 травня 2023 року ворог атакував Україну ударними дронами іранського виробництва «Шахед». Загалом зафіксовано пуски 36 баражуючих боєприпасів з північного та південного напрямків. До відбиття атаки залучено підрозділи зенітних ракетних військ, винищувальну авіацію та мобільні вогневі групи. Спільними зусиллями усі 36 шахедів знищено.
За минулу добу рятувальники Рівненщини ліквідували 10 пожеж. В селі Городець Сарненського району під час руху загорівся легковий автомобіль «Форд». Знищено моторний відсік транспортного засобу.
Солома, сіно і будівельне сміття горіли в селах Симонів і Богуші Рівненського району та Осницьк-Сарненського, а також в обласному центрі по вулиці Фабрична. У Здолбунові горіли речі домашнього вжитку і побутова техніка в кімнаті однокімнатної квартири. Дві господарчі будівлі вогонь знищив в двох населених пунктах на Сарненщині. А на Гощанщині палала суха трава і чагарники. Жертв та постраждалих немає. На Рівненщині зберігається найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки. Впродовж 25-26 травня в регіоні переважатиме суха, тепла погода з температурою повітря 24-26 градусів. Тож жителів регіону просять не палити сміття, не залишати вогнище на відкритих територіях та в першу чергу дотримуватися правил пожежної безпеки. Далі пряма мова.
З підвищенням температурного режиму значно зростає ризик виникнення пожеж на відкритих територіях і у природних екосистемах. Чому так відбувається? Ну, в першу чергу, це тепла пора року, у нас люди їдуть на відпочинок, багато людей починає прибирати свої присадибні ділянки, значить, відвідувати дачі і робити певні роботи на сільськогосподарських угіддях. Вже на сьогоднішній день, от коротеньку статистику доведу, на сьогоднішній день в області зареєстровано 60 таких пожеж, або це 17% від загальної кількості пожеж, які виникали на території області. Крім того, зареєстровано одну лісову пожежу, яка розповсюдилась на площі 8 гектарів. Ну, от матеріальні втрати лише цими 60 пожежами становлять вже понад 17 мільйонів гривень.
У Сарнах зупинили авто, яке перевозило майже 3000 пачок безакцизних цигарок. Автомобіль «Мерседес» був зупинений 23 травня на блокпості. Під час огляду у вантажному відділенні поліцейські виявили картонні коробки із тютюновими виробами без марок акцизного податку. Загалом було вилучено 2980 пачок. 33-річний керманич, житель Рівненського району, пояснив, що віз товар на продаж. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування. У матчі 28-го туру прем'єр-ліги Рівненський «Верес» зіграв у нічию з Олександрією. Вже на 17-й хвилині підопічні Юрія Вірта поступалися 0-2, однак зуміли зрівняти рахунок. Чи збільшили рівняни свої шанси грати в УПЛ наступного сезону та які емоції після гри залишилися у тренерів обох команд, дивіться у сюжеті.
Українська футбольна прем'єр-ліга виходить на фінішну пряму. Команди проводять по два матчі на тиждень і скоро стануть відомі імена чемпіона і клубів, які покинуть елітний дивізіон. Рівненський «Верес» намагається уникнути вильоту до першої ліги, тому кожне очко для червоно-чорних на вагу золота. У матчі з Олександрією на рідному «Авангарді» рівняни вже на 17-й хвилині програвали 0-2. Спочатку Кирило Ковалець курйозно переправив м'яч у ворота Когута завдяки рикошету, а невдовзі Михайленко точно пробив у ближній кут, обійшовши на швидкості Курка.
Футболіст б'є там з 13 метрів, там ближній кут, ну тут, звичайно, такі голи ми не повинні пропускати при всій повазі там до суперника. Тому така фора була велика, но футболісти працювали далі, то, що ми домовлялися.
Два пропущені голи не знітили «Верес», і господарі досить швидко один м'яч відквитали. Кльот завдав точного удару за меж штрафного майданчика. А на початку другого тайму захисник Вовченко, який підключився в чужу штрафну на стандарт, завдав вишуканого удару з лівої у дальній кут воріт. Вольові результативні дії рівнян та бажання зрівняти рахунок відзначив на післяматчевій прес-конференції тренер Юрій Вірт.
Загнали Олександрію на їхню половину поля, пресингували, відбирали м'яч, було багато атак, агресивних, стандартних положень. В принципі, так діяли до кінця ігри.
Протилежний настрій після матчу був у наставника Олександрії Руслана Ротаня. Команда з Кіровоградщини цьогоріч зіграла вже 10-й матч у нічию. У грі з «Вересом», зі слів тренера, його підопічні занадто розслабилися після двох забитих голів.
Те, що було потім, це чисте бажання прийти, я так можу, як ветеран, також пограти в такий футбол. Я думаю, буде не гірше.
Водночас наставник гостей похвалив команду суперника.
Хлопці бились за результат, вони з 2-0 зробили 2-2, і їм, я думаю, що головний тренер їхньої команди повинен зробити комплімент. Вони бились, як мінімум.
Ця нічия дозволила «Вересу» на одне очко відірватися від зони перехідних матчів, однак головні конкуренти рівнян свої поєдинки ще не зіграли, тому вся інтрига зберігається. Червоно-чорним залишилося провести ще два матчі проти «Динамо» та «Інгульця». Микола Брижицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.
На Рівненщині планують законсервувати частину блокпостів. Таке рішення про оптимізацію їх розміщення було прийняте на нараді з представниками силового блоку та військових угрупувань в Рівненській ОДА. Вирішено, що деякі буде дообладнано, а котрісь взагалі законсервують. У разі потреби їх зможуть оперативно розгорнути. Наразі це вся інформація. Більше новин четверга 25 травня дізнаєтесь вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі.